Нашого зібрання, коли ми хочемо почути, що Бог нам каже, і знайти себе от в цьому слові. Сьогодні хотілося б поговорити про такий простий вислів. Хіба ви не знаєте? Хіба ви не знаєте? Простий дуже вислів, але він згадується в Писанні. Простий вислів, ми не раз його використовуємо один одного, коли спілкуємося. І хочеться, щоб ми про це сьогодні поговорили. Сам по собі вислів «хіба ви не знаєте» – це як риторичне запитання, яке нам покликане нагадати про щось очевидно важливе, що ми вже знали, або повинні були знати, але, можливо, забули, чи не усвідомили його до кінця, чи не живемо згідно з тим. Чи ви не знаєте? Чи ви не знаєте? Мета, з якою ми один до одного вживаємо такий вислів, це для того, щоб не лише нагадати про щось, що ми раніше вже чули, мали би знати і тим жити, але також підкреслити, що воно є дуже важливе, дуже підкреслити, щоб ми цього не забували, щоб ми продовжували і собі нагадували смисл цього, щоб ми повторно його осмислювали, і щоб ми почали тим жити, реально тим жити. І якщо ми проведемо маленький брейнсторм, це якісь моделюємо життєві ситуації. От коли ми один до одного можемо вживати такі вислови? Хіба ви не знаєте? Хіба ти не чув? Хіба ти не знаєш? Ну давайте. Мікрофон в залі. Сміливіше, тут всі свої. Хіба ти не знаєш, що мені погано? Є такі, може таке бути. Якщо це видно, да, це однозначно. Хіба ти не знаєш, що Бог любить? Хіба ти не знаєш, що Бог живий? Хіба ти не знаєш, що це помилка? Та? Хіба ти не знаєш, що треба батькам передзвонити? Хіба ти не знаєш, що не можна брехати? Хіба ти не знаєш, що Бог говорив в твоє особисте життя? Хіба ти не знаєш, що тебе чекають вівторок на домашній групці? Хіба ти не знаєш? Знаємо. І таких ситуацій може бути дуже-дуже-дуже багато. І що цікаво, Дух Святий також неодноразово до свого народу говорить: хіба ви не знаєте? Хіба ти не знаєш? Хіба ви не чули? Дуже цікаві вислови, і якщо їх узагальнити, я їх узагальнив в 5 груп, наче як 5 пальців одної долоні. Наче як 5 пальців одної долоні, де Бог звертає нам на щось Очевидне, просте, але воно в Божих очах дуже-дуже важливе. І Бог хоче, щоб ми про це не забували, щоб ми тим жили, щоб ми про це знову і знову думали, осмислювали його, тому що воно є дуже важливе, хоча начебто дуже і дуже просте. Отже, 5 пунктів, де Дух Святий нам каже, хіба ви не знаєте? Це те, перше, хіба ви не знаєте, ким є Бог для нас? Місце з книги пророка Ісаї, де говориться, для чого ж ти говориш Якове і кажеш Ізраїлю, дорога моя прихована від Господа і справа моя забута у Бога мого. Хіба ти не знаєш, хіба ти не чув, що вічний Господь Бог, який створив краї землі, не стомлюється і не знемагає, розум його незбагненний. Він дає стомленому силу і знеможеному дарує міць. Навіть юнаки стомлюються і знемагають, і молоді люди падають, а ті, що надіються на Господа, відновляться в силі, піднімлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знеможуть. Проста істина, ми її знаємо. І Бог нагадує про цю істину ізраїльському народу в дуже складний момент. Пророк Ісая, через якого Бог говорив це слово, він жив, як і ми зараз, військовий час. Він жив військовий час. Час був неспокійний. Він був сучасник депортації 10 колін Ізраїля в 8 столітті нашої ери Асирійською імперією. Він був сучасник облоги Єрусалиму, він був сучасник геноциду євреїв в місті Лахіш. Він це все знав, він жив в той період часу. Щось подібне, як і ми зараз. Ми сучасники багатьох подій, які ми не переживали раніше, ми навіть їх не уявляли, що таке може бути в нашій країні. Пророк Ісая теж не знав. І саме в той момент, коли було так тяжко, Бог промовляє. Бог промовляє і нагадує, хіба ви не знаєте, хіба ви не знаєте, що в мене все під контролем. Да? Прості істини, які Дух Святий хоче, щоб ми їх собі нагадували, щоб ми про них не забували, щоб ми ними жили, щоб ми їх осмислювали знову і знову про те, що ким є Бог для нас, що Він є всемогутній Творець, що буде так, як Він сказав, що його план ніхто не змінив, що його сила не стала коротша, що не якийсь земний правитель не взяв руль історії землі в свої руки, що поряд з тим Бог очікує на особисті відносини, і той, хто на нього надіється, він його збереже і він дасть йому силу. Прості істини, але Господь хоче, щоб ми тим жили. Він каже, хіба ви не знаєте цього? Та знали же ж, та на пам'ять знаємо, та в молитвах згадуємо. Живіть цим, живіть цим, проста істина. Одного разу, пару років тому назад, в сні Приходить ангел і каже, ну, прості слова, які ми знаємо, для Ісуса Христа нема нічого неможливо. А він такий, як виглядає, як молодий хлопець, в футболочці, посміхається, каже, для Ісуса Христа нема нічого неможливо. І я за ним слова ті повторяю в сні. Для Ісуса Христа нічого неможливо. Нема нічого неможливо. Проста істина, але так важливо нею жити, що для нашого Бога нема нічого неможливо. І деколи Господь нам її нагадує в самий деколи цікавий момент. Друге, що Дух Святий нам нагадує, це каже нам, хіба ви не знаєте, це те, ким є ми в Бозі. Ким є ми в Бозі. Да? В Євангелії написані такі слова: випробовуйте самих себе, чи ви у вірі, досліджуйте самі себе, чи ви не знаєте самі себе, що Ісус Христос у вас, хіба тільки ви не ті, ким повинні бути? Хіба ви не знаєте, що тіло ваше – це храм Духа Святого, який живе у вас, якого ви маєте від Бога, і ви не свої, адже ви куплені дорогою ціною. Отже, прославляйте Бога в тілах ваших і в душах ваших, бо вони Божі. Невже ви не знаєте, що всі ми, які охрестилися в Христа Ісуса, охрестилися в Його смерть? Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб як Христос воскрес з мертвих славою Отця, так і ми жили обновленим життям. Жили обновленим життям. Прості істини, де ми їх знаємо, але Господь їх нагадує, чи ви не знаєте. Зараз стає дуже популярною в Америці церква під назвою 2819. Ну, це цитата з книги Євангелії від Матвія, там, де говориться, йдіть і навчіть всі народи, хрестіть їх в ім'я Отця, Сина і Духа Святого, місто Атланта. Людина нікому не була відома, але Господь Бог його побудив приїхати в інше місто, в Атланту. Він проповідує святість. Він не проповідує процвітання, він не проповідує чудеса, він не проповідує, що прийди до Бога і в тебе в житті все буде класно. Він проповідує святість. Просто. Що треба берегти себе в чистоті, треба бути вірним Богові, треба прориватися через гріх. Він проповідує святість і чистоту. І дуже багато людей з інших кінців Америки, навіть Канади, люди продають і переселяються туди, бо цього прагнуть. Феномен, ну це таке є. Проста людина, про яку ніхто не знав. Люди прагнуть такої чистоти. Люди прагнуть простої Євангелії, яка міняє серце, яка не створює просто атмосферу, яка міняє життя людини. І він говорив про себе свідчення, що він 4 роки опирався цьому покликанню, він не хотів. Але одного разу він був в Ізраїлі і каже, що там Бог взяв старого Ентоні Мітчелла і прибив його на хресті, він щось пережив.
Він пережив, до чого Бог кличе, і то, що треба людям саме зараз, і чого Господь Бог хоче, щоб люди собі згадали, хіба ти не чув, хіба ти не знаєш, хіба ти не бачив. Про себе він каже такі слова: я людина спустошена, я людина спалена, людина, яка втратила особисту волю, порядок денний. В мене немає волі, окрім того, що є в Бога для мене. Багато з того, що я хотів, було спалене під час молитви зі сльозами на вівтарі, і тому воно пішло. Бог взяв старого Ентоні Мітчелла і прибив його на хресті. Я з нетерпінням чекаю дня, коли побачу Господа. Прості слова, проста Євангелія. Ми читаємо, але одне діло знати, а друге діло нею жити. Отими словами, тими простими істинами. І Дух Святий піднімає зараз знову і знову на різних континентах, в різних місцях, де люди говорять про його святість і про те, що ми також повинні освячуватися. Прості істини, де Дух Святий нагадує нам, де Дух Святий закликає нас тим жити, де Дух Святий підкреслює, що ми не можемо це забувати, щоб ми знову і знову осмислювали це і жили тим, ким є ми в Бозі. Прості істини, що Христос дійсно живе в нас, Він живе в нас, Він говорить в нас. А якщо Ісус Христос говорить в мені, мені не треба шукати в книжці якусь цитату на підтвердження того, що Ісус Христос говорить в мені. Якщо це згідно з Євангелієм, Бог говорить мені, я можу тим жити, я можу тим ділитися, я можу згідно цього молитися, я можу про це свідчити іншим людям, бо Ісус Христос в мені, і Він говорить в мені. Про це каже апостол Павло, що Христос говорить мені, про це говорить Авакум, пророк. Багато хто говорить, Ісус говорить мені, Бог говорить мені, Бог говорить в нас. Чому? Тому що Він в нас живе. Він говорить в нас, через нас і хоче, щоб ми тим жили. Ми не належимо самі собі, тому що ми себе не викупили, ми ним викуплені. І тому повинні жити так, як Він хоче. Якщо ми хочемо жити для Нього, ним жити, то нам неминуче доведеться вмерти для себе і для цього світу, для пристрастей цього світу, для цінностей цього світу, які намагаються нас переформатувати під себе. Прості істини. Але Бог хоче, щоб ми собі це нагадували знову і знову. Ми покликані його являти в всіх сферах нашого життя. Чи на роботі, чи вдома, чи в церкві, і особливо поза церквою, тому що ми справжні не тут, ми справжні там. На наших роботах, на нашому навчанні, на наших вулицях. Там ми є справжні, не тут. Прості істини. І Дух Святий каже, невже ви не знаєте? Невже ви не знаєте? Наступне – це про небезпеку гріха. Хіба ви не знаєте про небезпеку гріха? Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Царства Божого? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідолослужителі, ні перелюбники, ні блудники, ні мужоложники, ні злодії, ні зажерливі, ні п'яниці, ні наклепники, ні грабіжники не спадкують Царства Божого. Це слова до церкви, це слова не до світу, це слова до церкви. Не обманюйте самих себе. Далі говориться, хіба ви не знаєте, що мала закваска заквашує все тіло?
Мала закваска заквашує все тіло. І Дух Святий нам нагадує про це, щоб ми пам'ятали прості істини. Ними жили, їх собі нагадували, їх осмислювали, що гріх небезпечний. Для нас гріх небезпечний, нам не можна грішити. Якщо нам можна грішити, значить наслідків за гріх не буде. Ну, Біблія каже, не давайте місце дьяволу. А що дає місце дьяволу? Та гріх дає місце дьяволу. А дьявол, якщо прийде, він з пустими руками не вийде, він захоче щось вкрасти. А мета його просто вбити. Навіть починаючи з маленького гріха. Прості істини, нам не можна грішити. Гріх може вкрасти спасіння, тому не можна з ним легковажити. Треба себе берегти в чистоті, боротися з гріхом, поки він ще маленький, не дати йому розвиватися. Прості істини. А Дух Святий каже, хіба ви не знаєте? Хіба ви не чули? Хіба ти не знаєш? Чули, знаємо. Нагадуй собі, живи тим. Наступне – це духовний ріст. Хіба ви не знаєте, що ті, які біжать на змаганнях, біжать всі, але один одержує нагороду. Біжіть так, щоб одержати. Біжіть так, щоб одержати. Чи завжди хочеться? Хочеться розслабитись деколи. Дух Святий, ти роби. Хай благодать твоя робить, я віддихну, але воно так не працює. Воно так не працює. Простий хлопець, наш брат в Господі з церкви на Жовківській Віфанія, звати його Саша Ілах. Я коли згадував про Віку Сафінську, деякі з наших її знають, навіть наша Ярина Тус з нею брала інтерв'ю, і Саша Ілах, простий хлопець, сирота. Знаєте, про таких Ян Гус сказав, свята простота. Він не має свого нічого, але він звик роздавати. В четвертій ранку може прийти дзвінок в двері, що сталося, хто? Саша Ілах прийшов з тортом. От. На вулиці йдемо, когось побачив, знімає з себе ремінь, може комусь віддати. Помагає, вихідні приходять, треба допомогти якійсь вдові сироті. Він їде, використовує свій вихідний, суботній день для того, щоб піти комусь город скопати, ще щось зробити. От, треба було зробити ремонт в одній вдові, поїхав в Польщу 3 місяці попрацювати, заробити гроші і за ті гроші ще й зробити ремонт. Перед війною поїхав за кордон, зараз живе за кордоном, зараз в Німеччині, бо ще виїхав ще перед війною. І по німецьких правилах, щоб ті українці, які там живуть на умовах тимчасового захисту, вони повинні з понеділка по п'ятницю проходити курси по навчанню німецької мови, бо інакше виплат не буде. Ну, помолився, каже, Бог каже, ти мені служи, я не буду ходити. Ну, ти не будеш ходити, тебе позбавлять виплат. А виплати 1400 євро в місяць. Він 500 платить за квартиру, бо треба її оплачувати, за 200 живе, 700 роздає.
Живе за 200 євро. Але хоч він не ходить на ті курси, його їх виплат не позбавили, йому додали ще 1000 євро. Ви знаєте, кажуть, що зараз сучасна система – це як матриця, от він прорвав матрицю. Ну не тому, що він такий хитрий. Це свята простота. Помолився, почув голос і так робить. А я кажу, а інші українці, які живуть з тобою, вони скільки отримують? Вони отримують 1400, а ти 2400, да, 2400. Ну, я бачив його кімнату, кімната з коробками заставлена, половина кімнати заставлена коробками зверху, ну, знизу до верху. Німці є таке поняття, як гешенк, вони виставляють якісь речі і можна собі забирати. Він це приходить, збирає щось, доремонтовує і відправляє в Україну, вдовам, ще комусь, ну, хто є малозабезпечений. І ти розумієш, свята простота, і як можна прокачувати ті духовні дари, які Господь заклав кожного з нас. І ти розумієш, нагорода його велика. І Бог його не тільки обіцяє нагороду в небесах, бо згідно книги пророка Даниїла, да, святі будуть сіяти, як зірки, але він вже має нагороду. Інші мають 1400, він має 2400. Але йому їх не треба, він їх все одно їх роздає. Свята простота. Псалом 15 Давид казав, що до святих, які на землі чеснотні, до них все моє бажання. Да, от, цінність дружби з такими людьми, цінність людей, таких, які Бог приводить в наше життя, що бачити, як прості люди, які можуть прорвати систему, тому що Бога не можна втримати, змоделювати, і як вони, наскільки вони прокачані, як можна прокачати свій дух. Господь Бог хоче, щоб ми пам'ятали про те, наскільки важливо духовно рости, щоб ми тим жили, щоб ми це цінували, щоб ми знову і знову собі це нагадували, щоб ми тим жили. Що Бог хоче, щоб ми прокачували свій дух, не лише наші hard і soft скіли душевні, не лише тіло наше. Він нам для того дав Духа Святого, Він очікує на наш духовний ріст, і Він хоче, щоб ми росли. Якщо ти прагнеш, якщо ти прикладаєш зусилля, ти будеш рости. Хіба ми не знаємо, що треба духовно рости? І останнє – це Божі перспективи для нас у вічності. Божі перспективи для нас у вічності. Хіба ви не знаєте, що святі будуть світ судити? Хіба ви не знаєте, що ми будемо судити ангелів? Хіба ви не знаєте? Як часто ми про це думаємо, як часто ми про це мріємо, як часто ми про це молимося, як часто ми про це роздумуємо, намагаємося це осмислити. Та, прості речі, Бог нам подарував прощення, вічне життя, але Він і також царство нам запропонував. І Він каже, книга пророка Даниїла, книга Об'явлення, інші місця, що святі отримуються царства, ми будемо царювати. Ну, не буде таке, як зараз прийнято земними царями царювати, але це буде царство, воно є, воно реальне, воно буде. Ми не знаємо, як це відбудеться, але воно буде. І не тільки будемо царювати, але будемо судити.
Світ і ангелів. Як? Не уявляємо. Але Дух Святий каже, хіба ви не знаєте? Хіба ви не знаєте? Звертаючись до церкви в Коринфі, Дух Святий два рази це каже через апостола Павла. Хіба ви не знаєте? Уявіть собі, яка неймовірна перспектива. Хіба ми не знаємо? Це надихає берегти себе в чистоті. Це надихає служити, це надихає бути вірним Богові. Тому що Бог нам пропонує таку неймовірну духовну перспективу. Практичні питання, да? Чому ми деколи забуваємо про ті очевидні істини? Давайте всі подумаємо, чому ми деколи забуваємо? Ну, напевно, тому що не практикуємо. А чому не до кінця усвідомлюємо це? Тому що, напевно, не дуже то роздумуємо над ними. Десь раз прочитали, забули. Чому не практикуємо? Інші пріоритети, да, так є. Або не віримо в це. Або не віримо в це. Ми тут всі свої, да, ну і ми розуміємо, що краще не встидатися визнати. Боже, я забув. Боже, я не зовсім розумію. Боже, я тим не живу. Чому? Тому що краще, пізно почати тим жити, ніж ніколи тим не почати жити. Краще пізно, ніж ніколи. І Дух Святий хоче, щоб ми, я вірю, Дух Святий нам нагадує сьогодні, щоб ми собі нагадували, щоб ми осмислювали, щоб ми жили згідно істин того, ким є Бог для нас, ким ми є в Бозі, що гріх є небезпечний, що необхідно духовно рости, і пам'ятали про ті духовні перспективи, які є для кожного з нас. Вони є. Прості істини, як п'ять пальців в нашій долоні. Але Господь Бог хоче, щоб ми тим жили. Кожного дня, в кожній життєвій ситуації, на наших роботах і на відпочинку, вдома і на вулиці, в церкві, поза церквою, що ми тим жили? Хіба ви не знаєте? Хіба ви не знаєте? Так просто, але деколи так тяжко тим жити. Тому я закликаю всіх нас зараз до молитви, щоб ми подякували Господу за те, що Він нам вже дав. Він нам в обітниці це вже дав. Щоб ми з Богом були чесними, наскільки ми тим живемо, наскільки ми це осмислюємо, наскільки ми про це знову і знову думаємо, наскільки ми цього очікуємо, що це прийде на наше життя. Якщо ні, будемо чесними, Господи, прости, я хочу почати. Дай мені сили так жити. Давайте помолимося. Благословенний Господь Бог, ми приходимо до Тебе в молитві в ім'я Ісуса Христа з вдячністю за те, що Ти нас колись чужими, тих, які були Тобі чужими, зробив своїми рідними. Ти нас прийняв як своїх дітей, Ти нас народив згори, Господь Бог. Ми не знали Тебе, не мріяли про Тебе, але ми дякуємо Тобі, Господь Бог, за те, що зараз ми маємо Твого Святого Духа, Господь Бог. Ми вдячні Тобі за те, що ти нас ведеш своїми дорогами. І буде не так, як хтось собі планує в світі, але буде так, як Ти сказав. Твоя рука не стала коротша, Ти все ще всемогутній Бог. Історія людства в Твоїх руках, Господи, і в Тебе є план. І ми дякуємо Тобі за це, Господь Бог, що Ти нас задієш в свій план. Господи, Ти нам даєш честь продовжувати Твою місію тут, на планеті Земля. Господи святий, ми вдячні Тобі за неймовірні обітниці, які Ти приніс в наше життя, ким Ти є для нас, ким ми є в Тобі, Господи, за застереження, які Ти кажеш, що гріх є небезпечний, за те, що Ти хочеш, щоб ми духовно росли, і Ти обіцяєш нагороду за наш духовний ріст. І Ти хочеш, щоб ми жили перспективою вічності, Господи. Щоб ми тут, в нашому земному житті, жили вічністю і все робили з позиції вічності. Дивились на себе з позиції вічності, на обставини життя з позиції вічності. Дивилися, Господи, на наші роботи, на наші служіння, все робили з позиції вічності, тому що ми прийдемо в ту вічність. І саме цінне – це і вічність, яка є попереду. Господи Бог, Боже мій, ми хочемо так жити. Прости, Господи Бог, що не завжди над тим роздумуємо, не завжди, Господи, стараємося осмислити це до кінця, не завжди, Господи, пам'ятаємо це, Господи, не завжди тим живемо. Ми Тебе благаємо заради Христа, прости нам це і надихай нас силою Твого Святого Духа, Господи, пробуди нас, Батьку, щоб ми, церква Твоя, тим жили постійно, Господи Бог. Пам'ятаючи це, що Ти нам кажеш, хіба ви не знаєте? Хіба ти не чув? Господи Бог, ми благословляємо Твоє святе ім'я за те, що Тобі не байдуже, як кожного дня ми живемо. І ми Тобі вдячні, Господи, за Твої нагадування Духом Святим в серце кожного з нас і церкви в цілому, Господи Бог. Ми вдячні Тобі, Господи, навіть коли ми забуваємо, Ти все одно стукаєш і стукаєш в наше серце, тому що Ти хочеш, щоб ми тим жили, щоб ми це пам'ятали, щоб ми про це мріяли. Господи Бог, ми благословляємо один одного в Твоє ім'я, щоб, Господи, ми жили тим, про що Ти кажеш, хіба ви не пам'ятаєте, що ми тим ділилися один з одним, що ми, Господи, це практикували в нашому житті. Для слави Твоєї, наш Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.